Завод «Техномашстрой» представляє ваговий дозатор Ф С сімдесят п'ять – надійне обладнання для фасування сипучих продуктів у діапазоні від двох до п'ятдесяти кілограмів. Цей платформений дозатор з віброживильником працює у напівавтоматичному режимі, забезпечуючи точне і зручне дозування в готову тару, мішки, коробки або пакети. Звертаємо увагу, що вібраційна платформа фіксується спеціальним транспортувальним болтом, який потрібно зняти перед введенням в експлуатацію. Принцип роботи пристрою простий і ефективний. Оператор встановлює тару на платформу, натискаючи педаль, подає команду на початок дозування, і продукт з високою точністю фасується в заданому обсязі. Керування процесом здійснюється через контролер, розташований на електричній шафі, який має п'ять основних мов інтерфейсу для зручності користування в різних країнах. Лоток, який активно контактує із продукцією, виконаний з нержавіючої сталі. Він має зону, в якій на вибір користувача встановлюється перфорована сітка або суцільна шиберна заглушка для випадків, коли немає потреби відсіювати дрібну фракцію. Під цією зоною розташований патрубок для підключення витяжної системи. Ф С сімдесят п'ять оснащений вібраційно-засипальним пристроєм, який забезпечує рівномірну подачу продукту. Вібрація створюється електромагнітом, передаючи рух на лоток, яким продукт спрямовується в тару. Вбудований тензодатчик відстежує вагу дози, і щойно встановлений параметр досягається, подача продукту автоматично припиняється. Це унеможливлює пересипання сировини та гарантує точність фасування. Основні переваги дозатора – можливість регулювання доз з кроком десять грам і універсальність роботи з різними сипучими продуктами, такими як крупи, опалювальні пелети або гранульований комбікорм для тварин. Пристрій не обмежує розмір тари, а вагова платформа, що регулюється за висотою, забезпечує зручність роботи навіть із великогабаритною упаковкою. Установка складається з чотирьох основних частин – рами основи, віброживильника, вагової платформи і контролера. Рама обладнана регульованими опорами для стійкості, а вагова платформа легко налаштовується за висотою. Завдяки своїй модульній конструкції дозатор можна адаптувати під конкретні виробничі завдання. За потреби над основним бункером може бути встановлений додатковий короб для збільшення корисного об'єму. Ваговий дозатор Ф С сімдесят п'ять – це ваш надійний помічник для точного і продуктивного фасування, що ідеально підходить для харчової та сільськогосподарської промисловості. Для отримання додаткової інформації щодо обладнання набирайте номер телефону гарячої лінії, вказаний в описі.